Єврокомісія продовжує наполягати на створенні трибуналу для Путіна. Стоп, почекайте. А якщо ви його засудите, в кого ви будете купувати газ? У вас контракти укладені до сорокового року на купівлю газу. Всі ваші порти приймають російський газ. Без е, європейських портів жодна капля російського газу не піде е, у світ. Абсолютно. п'ятдесят відсотків всього видобутку російського газу ви купляєте. На сто двадцять сім мільярдів євро ви більше заплатили чи доларів е, Росії, чим Україні за час повномасштабного вторгнення. Як ви засудите Путіна, в кого ви будете купувати газ? І тут така цікава фраза. Євросоюз продовжує наполягати на необхідності повної відповідальності Росії за злочини проти України. Так якщо повної відповідальності ви так сильно наполягаєте, так сильно тужитесь, то віддайте нам триста п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів, які ви тримаєте в своїх банках і маєте на цьому відсотки, мільярди доларів. Це офіційні дані. Віддайте їх на відновлення України, якщо ви вимагаєте повної відповідальності Росії. Для чого ці декларативні гасла? Українці вже в них не вірять. Не вірять.